У ведмежій хатці горе, ведмежатко дуже хворе, верещить на цілий світ. О, болить мені живіт. Запросили в хатку цапа, лісового ескулапа. Він підсів до ведмежати, ме примусив прокричати. В рот і в ніс позаглядав, враз хворобу відгадав. Тут причина от така. Мало вітаміну К. Хай ведмедик, мовив, їсть, тричі в день капусту їсть. Запросили кабана, лісового чаклуна. Він підсів до ведмежати, хрю примусив прокричати, в рот і в ніс позаглядав, враз хворобу відгадав. Хай ведмедик, мовив, їсть, тиждень жолудів поїсть. Завітав до хатки крук, кандидат усіх наук. Він підсів до ведмежати, кра примусив прокричати. В рот і в ніс позаглядав, враз хворобу відгадав. В нього ледь жива душа, мало вітаміну Ш. Тож і мені, і малюку принесіть по шашлику. А сова, що чуй не спала, посміхнулась та й сказала: «Не хвилюйтесь, все в порядку, він нічим не захворів. Просто вранці біля хатки аж ведерце меду з'їв».